Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про американський YouTube або іммігрантський YouTube. Скільки на ньому заробляють блогери, що я думаю з цього приводу про своїх, наприклад, конкурентів або, можна сказати, колег, так, не конкурентів. І це ми все будемо робити, поки зараз 7:22 ранку, у мене робота починається о 8:15, тому я вирішила, а чого б вам не показати новий формат, як я готую собі сніданок. І <laughs> ви знаєте, в Америці реально мало часу вільного, тому я вирішила, окей, поєднаємо корисне із чим? Із корисним теж. Тож почну з того, що я веду свій YouTube канал з березня 24-го року, тобто моєму каналу трошки менше, ніж рік. І я починала його як такий, знаєте, посібник по США, що робити, якщо приїжджаєш сюди за U4U. От, і у мене, якщо ви подивитесь перші відео, там, знаєте, такі пенсія в США, якісь там political correctness, так, політична коректність в США і все таке. От зараз у мене, я змінюю трошки формат, тому що я вважаю, що блоги, як і люди, еволюціонують, і вже говорити там про якісь купони, food stamps, біженство вже, ну, мені нудно, тому я не хочу такий контент створювати. По-перше, що ви маєте знати про монетизацію Ютубу, якщо вам цікаво, що для того, щоб YouTube вам почав виплачувати гроші будь-де, так, взагалі, де б ви не знаходились, не перебували географічно, це 1000 підписників, ваш має бути цей критерій, так, 1000 підписників набрати і 4000 годин перегляду. У мене на перші мої відео перегляду було десь годин перегляду 30-40 годин перегляду. Зараз з одного відео, яке там, ну, більш-менш у мене для мого каналу нормально вважається, так, якесь в межах норми, десь приблизно, не знаю, 500 годин. Тобто, коли ти вже набираєш собі певну кількість підписників, тебе дивляться, і в ці години перегляду ти навіть на них не звертаєш уваги. Але коли ти лише починаєш цей канал, о, ти перевіряєш кожну годиночку і думаєш, о, ой, ще хтось подивився, я вже хочу, хочу дійти до цих 4 тисяч, 4 тисяч. От ми буду теж показувати. А я ж вам не показала, боже, що я роблю. Я собі купую, я люблю льон, льонову кашу. Я взагалі завжди у мене один і той самий сніданок. Я людина звички. І от зараз я буду льонову кашу з молоком. От, і я набрала, я монетизувалась приблизно за 3,5 місяці. Що скажу з того, що я досліджувала, market analysis робила і взагалі аналіз конкурентів, колег. От, блоги про США більш цікаві, я думаю, це не більш цікаві, більш цікаві аудиторії. Можливо, вони і не такі цікаві, як блоги про Швейцарію, наприклад. Так, це залежить від ваших інтересів. Але загалом людям цікаві США. І блоги про США зазвичай набирають більше переглядів. От якщо людина в Києві сидить і думає, який блог подивитися про США чи там про умовну, я не знаю, там Швейцарію, наприклад, то Я думаю, за рахунок того, що ми всі зростали на цих фільмах, людям просто цікаво дивитися, навіть якщо вони сюди ніколи не планують переїжджати. Тому тут є трохи виграшна така складова, якщо ви емігрантський блогер США, а не в якихось інших країнах. Але, знову ж таки, це все суб'єктивно, так, комусь нафіг ті штати не здалися. Так от, я набрала 3,5 місяці, я викладала по одному-два відео на тиждень і набрала. А тепер, коли ти монетизуєшся, у тебе твої виплати залежать від того, з якої країни тебе дивляться. Тому, можливо, ви чули, українські блогери кажуть, та я українською знімаю, я нічого не заробляю. Насправді, люди, які знімають російською, вони більше, скоріш за все, заробляють. Хоча зараз же ж в YouTube в Росії відмінили, так, монетизацію. Але загалом, чому так багато блогерів і досі, так, досі продовжують робити контент російською мовою? Тому що вас дивляться не лише українці. Коли ви робите контент лише українською мовою, ви дуже сильно лімітуєте свою вибірку вашого глядача. Я це роблю свідомо, звісно, мені хочеться, щоб у мене були глядачі лише українці. Я не проти інших людей, які спілкуються цією мовою. Так? Є дуже багато людей, я знаю, що я себе лімітую, мене не можуть розуміти там киргизи, казахи, і в Штатах є багато класних людей, білоруси, так, я могла б з ними спілкуватися, але це мій свідомий вибір, тому що я хочу популяризувати свою мову, так, я хочу робити контент виключно для людей, які розуміють цю мову, тобто це мій вибір, але я себе підрізаю тут, і якби у мене була мета робити бабло, я б, напевно, робила контент взагалі англійською мовою, тим паче я викладачка англійської мови, і мені це, ну, <laughs> набагато легше було б робити, але, знову ж таки, це не мій... Зараз вам покажу, подивіться, яка плита. Це не моя мета таким займатися, просто робіть бабло. Мені подобається спілкуватися з українцями, українцями в Чикаго, українцями взагалі де-інде, і я собі вибудовую таку класну ком'юніті. Так все стоїть, все окей. От, і що? І приблизно, зараз вам розкажу по цифрам. Приблизно вам платять за 1000 переглядів. Ви отримуєте гроші за рекламу, яку люди дивляться. І якщо, от ви бачите, наприклад, зараз мене дивитесь, вас переб'є реклама, ви подивитесь рекламу, і якщо ви її не скіпнете, то мені прийдуть якісь там кошти. І от 1000 людей, якщо не скіпне і продивиться всю рекламку, то мені приблизно буде там, не знаю, 2-3 долари на 1000 переглядів. Оця сума 2-3 долари, чи 10 доларів, чи 20 доларів за 1000 переглядів залежить від факторів, яка тема ваших відео і з яких країн вас дивляться. Якщо вас дивляться з країн, де дуже висока купівельна спроможність, у рекламодавці, які купують цю рекламу, вони платять більше.
Тому і перегляд буде дорожчий. Тому у мене, наприклад, на каналі зараз 38-40% людей мене дивляться зі Сполучених Штатів, всі інші 40% приблизно з України і ще 20% українці по всьому світу. І у мене виходить десь приблизно 2-4 долари за тисячу переглядів. І от якщо, наприклад, на відео у вас, не знаю, там, ну, 50 тисяч, так, переглядів, то ви можете собі зробити там, о, я, так, ви, може, у вас же інший канал, можливо, то десь 100-150 доларів. І на мою думку, якщо ви заводите канал чисто для того, щоб заробляти гроші, монетизуватися, вам необхідно вкладати багато грошей у, наприклад, Українка в США що робить, ви бачите? Або ні-ні-ні, давайте не про Українку в США. Українка в США робить якісний, класний контент, але він у неї високозатратний. Я маю, як це, assumption, так, допущення, що це її full-time робота або її друга робота не така часозатратна. Подивіться на мене, у мене вже урок починається за 45 хвилин. Я зараз готую сніданок і знімаю відео. Я сама все монтую, все роблю. У неї обкладинки офігенні. Це про те, скільки ви вкладаєте часу і як ви бачите YouTube, як своє основне джерело доходу, чи ви його використовуєте для інших цілей. Наприклад, я його використовую для того, щоб ділитися з кимось. У мене формат інший: розмови з подружкою, з другом на кухні, що <laughs> реально зараз так і відбувається. І я свого глядача знайду. На даний момент у мене 4100 підписників, і мені здається, це доволі класна цифра для органічного зросту на каналі, в який я не вкладаю фінансово, тобто я не аутсорсю монтаж відео, не аутсорсю обкладинки, лише одну чи дві зааутсорсила, але я потім зрозуміла, ні, я роблю свої, мені подобається. От. Так от, наприклад, візьмемо Олицьку. Це такий гігант, так, Оля Олицька. У неї, я розумію, що вона робить з точки зору ютубера. Я бачу от її, я іноді дивлюсь, у неї настільки негативний назва, thumbnail, оцей, те, що на що ви клікаєте, настільки він негативний, я думаю, блін, для кого це? Ну, мені, от, знаєте, у мене вже така трошки, але потім я розумію, блін, так вона ж на свою аудиторію працює, вона реально знає, що зробити, бо людям подобається, на жаль, не всім, але багатьом, багатьом масам подобається негатив. І якщо вона натисне в Америка все жахливо, в школах стріляють, син там заїкається вже від цих іспитів, то люди натиснуть на це і подивіться на її перегляди. У неї там 100-200 тисяч переглядів, і плюс вона рекламу класно продає. Тобто у неї YouTube повністю, я впевнена, їй покриває квартиру, наприклад, в Нью-Йорку. І вона це робить, і ще і у неї є оператор, так, обкладинки їй 100% роблять, вони дуже якісні. От, але вона працює, так, вона працює саме на YouTube. У мене інший формат, і тому у мене і інші показники. Але якщо ви ось таким чином прямо стільки вкладаєте, і, до речі, в неї не іммігрантський контент суто. Я її дивилася ще, коли жила в Україні, вона брала інтерв'ю. Тобто у неї навіть є на каналі інтерв'ю з Арестовичем. Вибачте, звісно, ну, це unfair advantage. Вона не іммігрантський блогер изначально, тому ми з нею не, як це, не колеги повністю у цьому плані. У мене канал лише молодий, лише ось про таке. Але от, наприклад, Українка в США, у неї чисто така сама тема. І вона вкладає багато, так? Вкладає багато часу, багато грошей, я думаю, теж, і efforts, так, зусиль, і в неї він окупається. Є ще інші формати блогів, такі більш, напевно, з яких я починала. От, наприклад, я ще знаю Херсонка в USA. Вона молода дівчина, їй десь, наскільки я розумію, Херсонка, якщо ти мене дивишся, привіт, десь приблизно 20 років. У неї інший формат, вона приїжджала з родиною, так, і, як я розумію, вона не працює в Америці. Тобто там більше формат, що брати з собою в США, що питає офіцер по U4U в аеропорту, що можна купити на $100 в Dollar Tree. Це інший формат, це більше я такий називаю біженський контент. У неї навіть є відео біженські закупи. Мені таке, напевно, було б на початку цікаво дивитися, але і знімати, так? Я, по суті, так і робила. Я теж про U4U розповідала, але потім я ж еволюціоную, у мене тут, подивіться, життя несеться. Я переїхала з Мічигану в Чикаго 3,5 тижні тому. Я тут шукаю, я працюю на американській роботі, у мене тут стільки досвіду, я ходила на побачення ці в Мічигані з цими рибалками. Зараз ходжу в Чикаго, у мене friendling, я вам розкажу, що це таке в наступних відео. Раніше у мене був dating, а зараз у мене friendling. От. І у мене канал еволюціонує, тому мені реально не цікаво вже, у мене навіть цього нема, купонів, food stamps, я вже... Треба, на мою думку, от мені, так, я не всім кажу, мені, я зрозуміла, мені треба було міняти мій mindset з оцієї бідності, я біженка, я приїхала сюди, от я бідна нещасна, та що ви тут так все дорого, на інший mindset. Так, я сюди приїхала, але я тут вже скільки, 2,5 роки, і я абсолютно здібна, capable, вивчити мову, ну, я її вже знала, але все одно, вивчити мову, якісь здобути скіли small talk, адаптуватися, виходити, спілкуватися з американцями. Зараз пригорить. Льон, до речі, дуже швидко робиться, прямо дуже-дуже. Так, а виходити спілкуватися з американцями, робити якісь шажки назустріч хорошому такому добротному життю у новій країні. Тому що якщо залишатися в mindset і я бідна, нещасна біженка, і ось давайте подумаємо, як зекономити, ні, треба вже йти далі мені, так, я про себе кажу.
І тому у мене такий канал стає більш-менш різношорстним, і він приваблює більше людей. Так от, тепер з приводу грошей, так, скільки приблизно я заробляю, ви бачите, що в мене канал, приблизно скільки в мене відео, десь в середньому 5 тисяч переглядів, напевно, в мене є на чотирьох останніх відео. Оце мої середні показники. І от ви можете бачити, що приблизно, якщо там 3-4 долари, 2-4 долари на тисячу переглядів, от ви можете порахувати. Тобто в мене одне відео приносить приблизно 20-25 доларів, і в місяць я випускаю 4 відео, тобто іноді там ще підтягує з більш популярних минулих відео, і приблизно в мене виходить 100-200 доларів на місяць з монетизації. Але я ці гроші навіть не, як це, не бюджетую, я на них не розраховую. Тому що я YouTube веду не для монетизації. Знову, якби я хотіла монетизуватися і робіть бабло в social media, я б робила перше короткий контент в Тіктоці, ну, навіть в Shorts можна, в YouTube Shorts. Короткий контент – це те, що зараз споживає. Подивіться на маси. Так і я навіть теж. Ви відкриваєте Інстаграм. Якщо мені хтось... Я не люблю, коли мені присилають Reels, ну, лише там вибірково. У мене був студент, який мені слав по 3 Reels в день. Я потім йому влаштовувала boundary, так, встановлювала з ним, що, будь ласка, нашли мені стільки Reels. Тому що ти дивишся один Reels, і тебе засмоктує оце, як дементор, і ти потім 20 хвилин, і в мене голова взагалі, начебто мене висмоктали з мене життя, і всі мої якісь поривання, амбіції, і мене проживали і виплюнуло. Тому я навіть туди намагаюся не заходити. І люди, які створюють короткий контент, це те, що зараз YouTube, і Instagram, і TikTok, це все те, що вони дуже класно оплачують, тому що вони людей засмоктують цим. І можна створювати якісний короткий контент, так? Але, на жаль, треш-контент більше збирає переглядів і більше приносить монетизацію. Ви можете заробити 2000 доларів з одного TikTok-відео, яке залетить там на скільки-то мільйонів. І це не так важко зробити. Ви просто трешаніну якусь знімете, на мільйон залітить, і вам виплатять 2000. Але потім, знаєте, я не люблю це знімати, тому що для мене, що я приношу в світ? От серйозно, я зняла якийсь там контент, ну, розважальний, і так, можна, але на постійній основі лише щоб собі забезпечувати гроші, ну окей, можливо, але мені це не відгукується. І мені подобається довший контент, мені подобається, хтось мені написав в коментарі під минулим відео «3 тижні одна в Чикаго», написав: змінюйте формат спілкування з нами. Було б цікаво дивитися все, що ви розповідаєте. Дякую, по-перше, за фідбек, так, але ви використовуєте імперативну форму, змінюєте. Можна було б it would be good if you, так, використовуєте conditional forms. Одразу видно, що, <laughs> не знаю, не в Америці людина живе, інший стиль спілкування. Я не буду змінювати свій формат, тому що А це те, яким є мій формат. І зараз у мене дві роботи, так, я не YouTube не моя основна робота, і плюс у мене інший формат. У мене формат бесід на кухні. Мене, можливо, хтось зараз дивиться просто в навушниках, і я знайду свого глядача. Я не женусь за переглядом. Я собі заробляю гроші в іншому місці. YouTube – це для мене. Я не Птушкін умовний, так, я не роблю travel контент, я не роблю, я не українка в США, я не беру інтерв'ю. Тобто, якщо вам хочеться щось, щоб вам око, так, стимуляція була зорова, там, мозкова, щоб щось дивитися, ви просто йдете на інші канали. У мене інше. І от в моєму випадку, так, у мене монетизація не така, як в Олицької. В Олицької приблизно, так, я думаю, навіть без рекламних інтеграцій. Рекламні інтеграції – це окрема тема. Можна заробляти, я думаю, вона на монетизації заробляє, ну, декілька тисяч доларів просто чисто з монетизації з відео, але для цього вона, бачите, вона знімає, вона багато там ходить і монтує це все, і наряджається, і теми обирає, і thumbnail робить такий клік, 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 так, щоб ви там все поклікали на них. От, і рекламні інтеграції там по тисячі доларів, я думаю, не тисячам, тисячам доларів. От, у мене була одна рекламна інтеграція, я за неї отримала $200. І це було приємно. Так, я, до речі, звертайтеся до мене, у мене поки маленький канал, якщо вам треба щось прорекламувати, <laughs> я з радістю це зроблю. Якщо це класний продукт, звісно. От, так от, що кожен женеться так за своїм, і мені здається, якщо ви залишаєтеся true to yourself, так, от правдивим, як це, ну окей, true to yourself, важко перекласти, то у вас буде органічний зріст, і найголовніше, ви будете приваблювати свою територію, свою аудиторію, тому що at the end of the day, так, якщо ти сидиш і ти назбирав собі російською мовою, робиш блог, і ти розумієш, що в тебе половина там якихось там, не знаю, додіків, які в СВО, і тебе дивляться, це ж все мова, вона все приваблює. Я б не хотіла цієї навіть енергії на своєму каналі. Або що ти створюєш треш-контент навіть українською мовою, і хто тебе дивляться? Люди, які не можуть фокус тримати 3 секунди, які постійно оце свайпають, свайпають і дивляться не едукативний контент, а реально от, ну, треш, якщо ти створюєш треш-контент. Там хтось стає, провалюється кудись, якісь танці, знаєте. Ну, окей, можливо, ні, це не добре, це не знецінення роботи інших людей. Це чомусь ми його називаємо треш-контент. Але іноді мені потрапляється, і думаю, бля, що ви робите зі своїм життям, знімаючи такий контент? Ви уявляєте, оце людина напише собі на надгробку. Чим ти займалася? Я от, наприклад, я навчаю людей, я бачу їх прогрес, я комусь допомагаю знайти. От ми зі студентом, я його готувала до Fulbright стипендії, інтерв'ю на TOEFL.
І він отримав Fulbright стипендію. І, ну, це, звісно, його заслуга, так, але у мене є отаке rewarding, знаєте, що от я людину допомогла підвести до TOEFL, так, до складання цього іспиту. У мене таке, мені приємно це, я люблю свою роботу дуже сильно, викладачка англійської мови. А хтось буде писати собі на надгробку, а я знімав оці якісь там танцюльки гола, коли я була, і заробляла мільйони на Тіктоці чи там десь. Ну, кожному своє, так, просто я б не змогла жити в комфорті з собою, створюючи контент, який я знаю, що і робить погано людям, тому що оцей всмоктувати як дементор інших людей я не хочу. Хоча я могла б це робити. Могла б це, знаєте, просто skill, навичка. Набиваєш, як робити контент, який засмоктує. Там навіть є цілі курси зараз, як це створювати. Тому коли ви по ту сторону Ютубу, по ту сторону, як це, контент створення, контент споживання, контент створення, ви більше розумієте про алгоритми, про те, чому вас засмоктує. От я це знаю, і я себе таким, знаєте, іноді почуваю злодієм, коли я думаю, ага, отак я зараз зроблю, і це буде більше переглядів. Так, точніше, отак я можу зробити, і так мене точно подивляться, якщо я там напишу якусь thumbnail, знаєте, типу, а, мене вдарили по башці, там щось таке, знаєте, звісно, подивляться, але, ну, я не хочу туди зливати свою енергію. Мені подобається бути трушною, знаєте, такою правдивою, все як на духу розповідати те, що в мене на думці. От, тому дякую вам, мої глядачі, глядачки, за те, що ви зі мною. І я сподіваюся, вам було корисним це відео. Я думаю, я вам все сказала. Так, я вам сказала, я заробляю 100-200 доларів на місяць приблизно, так, між, так. Вже, ну, десь останні 6 місяців, напевно. Скоро, до речі, податки треба буде розбиратися, як з цього платити. Оце я буду теж, можливо, про податки щось казати, або, можливо, і ні. Подивимось. Дякую, що ви мене дивитеся, і побачимось у наступних відео. А я вже, у мене не лише буде оця льняна каша. Чому, от, я не знаю, <laughs> як я буду готувати сніданок, якщо буду зустрічатися з американським чоловіком. У мене колишній хлопець американець, і він не любив мою гречку. А тут, я не знаю, я дуже люблю льон. Що в мене, бачите, зараз буде авокадочка, оцей льон, і ще в мене є blueberry. Blueberry. Зроблю собі чорний чай. Тому все, я побігла снідати, студентик зачекався, і всім дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.